Українці добре знають, що сідати за кермо на підпитку не можна. Та попри це, нерідко поліція зупиняє водіїв, які керують автівкою після того, як все ж таки випили пиво, вино чи горілку. І це в нашому списку топ один. Однак є також певні продукти, після вживання яких за кермо краще не сідати. Справа в тому, що трошки алкоголю може міститися і в звичайних продуктах. І ось про це далі детальніше. Топ два. Невелика кількість алкоголю від нуль цілих сім сотих відсотка до трьох відсотків може міститися у звичайному кефірі або квасі. Він утворюється в процесі бродіння. Звичайно, щоб відчути ефект алкоголю, треба випити багато літрів цих напоїв. Але це не завадить алкотестеру його виявити. Топ три. Невелику кількість алкоголю містять в собі і перезрілі банани. У п'яти бананах, які почорніли, може бути стільки ж алкоголю, як, наприклад, у невеликій склянці пива. Топ чотири. Соління теж можуть містити алкоголь, який утворюється в процесі бродіння. Ну і, звичайно ж, топ п'ять – це трішки алкоголю можуть додавати у певні солодощі. Тому після вживання таких продуктів водіям не радимо сідати за кермо, бо алкотестер, ймовірніше за все, може показати перевищення норми.